А далі ми говоримо про Україну благодійну. З нами відеозв'язком Анжеліка Рудницька, голова наглядової ради національного конкурсу «Благодійна Україна двадцять двадцять два». Пані Анжеліко, слава Україні і рада вас бачити.
Героям слава, дякую навзаєм.
Асоціація благодійників України у грудні минулого року оголосила шістнадцятий конкурс із відзначення доброчинних ініціатив України – національний конкурс «Благодійна Україна двадцять двадцять два». І, пані Анжеліко, фактично вже шістнадцятий конкурс, тобто вже продовжується ця гарна традиція, хороша. І, знаєте, починаючи з чотирнадцятого року, починаючи з двадцять другого року, розкажіть, будь ласка, чи змінилася мета і завдання цього конкурсу, зважаючи вже і от на повномасштабну війну?
Швидше не мета конкурсу, бо благодійники, вони завжди благодійники, чим би вони не займалися. Але, звісно, акцент на війну стає все більшим, більшим з кожним роком. Ну, дуже великий такий спалах, в найкращому сенсі цього слова, волонтерської активності відбувся в чотирнадцятому році, тоді, коли ми допомагали одне одному після Революції Гідності і ем, нападу Росії на Україну. І потім ем, ми відчували, ну, такий, може, не спад активності тих, хто завжди цим займається, але е, охоплення волонтерською діяльністю десь такий, там, не знаю, вісімнадцятий, сімнадцятий рік якийсь, мені здавалося, що було менше. Хоча заявок багато подавали, але за відчуттями люди, ну, може, просто впорядкувалася, знаєте, волонтерська діяльність, таке теж може бути. І, звісно, після повномасштабного нападу Росії на Україну кількість волонтерів просто неймовірна. Напевно, чи не вся наша країна стала волонтерами, є соціологічні опитування, за якими тільки декілька відсотків людей ніяк не, ну, не, не дотикаються до цього. Всі інші, де б українці не були, чи вони давно емігрували, чи вони виїхали через повномасштабну війну, чи вони залишилися в Україні, чи вони, чи вони живуть десь в прифронтовій зоні, чи віддалено від фронту. Вони всі чим можуть допомагають Україні і кожному з нас, тому що ми допомагаємо, зрештою, самі собі. І, і так ем, оргкомітет прийняв рішення, що буде так само двадцять п'ять номінацій, як зазвичай. Але так хочеться відзначити величезну кількість людей, величезну. І ми, ми, не, ми просто, ну не те, що розгублені, але просто думаємо, ну яким чином якомога більше людей відзначити, таким чином подякувати їм від усіх українців за, за їхню любов, за їхню турботу, за їхню нескореність, за їх приклад жертовності і вміння довкола себе об'єднувати інших людей. Отакі от думки, задачі.
Вони, ну, не, вони, вони складні, але, знаєте, дякувати – це найприємніше, що може бути. Ну, може, ще любити дуже приємно, але дякувати, робити людям хай невеличкі, але подарунки, ну, це неймовірне щастя. І я дуже чекаю нашої церемонії, бо завжди збирається така велика волонтерська родина, українські благодійники, і кожен із цих людей гідний.
Пані Анжеліко, я розумію, насправді, який важкий вибір буде фактично перед журі обрати кращих з кращих, так? І так, як ви кажете, фактично оці двадцять п'ять номінацій, і хочеться, напевно, що одну ту номінацію ділити і ділити, щоб не обділити кожного. І національний конкурс «Благодійна Україна двадцять двадцять два». Цього року девіз конкурсу – це благодійність на захисті України. Пані Анжеліко, скажіть ще, будь ласка, хто може бути учасниками конкурсу і скільки часу триває вже прийом заявок, скільки він ще буде тривати?
Вже триває, я не пам'ятаю скільки, але продовжили прийом заявок до першого травня. Тобто, якщо ви знаєте когось із волонтерів чи благодійників, хто не дуже, ну, не готовий про себе сам розповідати, тому що це люди скромні дуже часто, розкажіть про це нашому конкурсу. Ми би хотіли відзначити цих людей. Можливо, це будуть там не головні призи номінації, але особливі призи. Тому що, ну, тут немає е, краще гірших. Просто цього року були ці активніші, минулого року були, був хтось інший активніший. Я теж думаю про тих своїх друзів, волонтерів, з якими співпрацюю безпосередньо я, які їздять на лінію фронту. Я точно знаю, що вони не заповнюватимуть заявки, і тому ну, буду просити когось, щоб хтось, ну, розумієте, я ж голова наглядової ради, тому я не, я навпаки повинна за чесністю спостерігати, дивитися, а не нав'язувати свою точку зору. Але все ж таки, коли ми радимося, то я вважаю, що повинні, ми, ми не повинні не помічати тих, хто не подає себе на відзнаки. Бо ну, існує процедура, як в кожному конкурсі потрібно заповнити якісь е, дані про себе для того, щоб розповісти про це іншим людям, для того, щоб журі могло оцінити, бо журі не може знати абсолютно всіх благодійників. А, але хочеться, але мені хочеться відзначити всіх. Вся, кожен українець, хто, ну, от, наприклад, я ж теж збираю кошти на допомогу армії, і в мене на картці є по дві гривні донати. Ну, для мене це неймовірно зворушливо. І хлопчик один, школяр, ну, який не заробляє гроші, він маленький, він до мене теж підійшов і сказав: я знаю, що ти збираєш гроші, я хочу теж свій внесок зробити. І теж мені дав дві гривні. Я їх сфотографувала, поставила цей пост, і стільки людей відгукнулися, стільки людей подякували цій дитині за його небайдужість. Чи буде він номінуватися? Звісно, ні. Але такі історії – це приклад того, що ти можеш відмовитися від цукерки або від якоїсь розваги і допомогти своїй країні. І цей твій вчинок залишиться з тобою назавжди. Він буде твоїм життєвим камертоном і тим, як треба вміти віддавати навіть тоді, коли в тебе нібито й нема що віддавати. Тож ем, задача справді складна. <laughs> Якщо у вас є якісь ідеї, ем, я і до редакції вашої звертаюся, і до ваших глядачів, будь ласка, пропонуйте, якщо у вас є, ем, якщо ви знаєте людей, які варті того, щоб їх відзначити, теж е, пишіть на сайті «Благодійна Україна», можна знайти анкету, яку заповнити. Там все дуже просто, ніякої складності немає, але ми дуже чекаємо і дуже любимо всіх небайдужих людей.
Угу. Пані Анжеліко, тобто, власне, це можуть бути як і громадські організації, так і благодійні фонди, так і благодійні організації, так і, до прикладу, одна людина, яка от волонтерить.
Так і, так, і одна людина може бути, і великі корпорації, і міжнародні організації, і великий бізнес, і люди, які українці, ну, і не українці, які живуть за кордоном, але роблять благодійні справи в Україні і для України. Всі ці люди можуть претендувати на перемогу.
Пані Анжеліко, двадцять п'ять номінацій, ви вже про це говорили, що насправді, знаєте, можливо, двадцять п'ять здається начебто багато, але коли ти розумієш, що ти хочеш ту номінацію дати багатьом людям, і це занадто мало. І більше про номінації давайте поговоримо. Чи може, до прикладу, одна й та сама організація або благодійник, або якщо це не він робить, а робить сусід, який точно знає, наприклад, що цей сусід його допомагає, їздить постійно на передову, возить якісь продукти або якісь інші речі необхідності для наших воїнів. Чи можна подаватися у кілька номінацій? І взагалі, які ті номінації?
А, ну, для того, щоб не, ну, не плутати людей, коли людина заходить на сайт, вона бачить там велика, великий бізнес, середній бізнес, малий бізнес, окрема людина, волонтерство в культурі, соціально, ну, коротше, є безліч номінацій, треба вибрати, яка більше тобі підходить. Ну, наприклад, якщо я одна людина-волонтер, я ж не буду подаватися в номінацію «Великий бізнес». Ну, це буде нелогічно. Просто обрати ту номінацію, яка найбільше підходить тобі. Чи можна подаватися? Ну, можна подаватися в різні номінації, якщо в цьому є якась потреба. Я не думаю, що в цьому, ну, велика, ну, якийсь злочин. Однак, чи отримує одна людина в трьох номінаціях нагороду, теж сумніваюсь, тому що, ну, претендентів багато і хочеться, навпаки, якомога більше людей відзначити, а не, ну, зробити там когось одного супергероєм, тому що супергерой є всі українці. Ну, от, наприклад, коли як бабуся, я сьогодні бачила сюжет про бабусю, яка плете килимки хлопцям на фронт, такі, на які вони можуть сісти в окопі, в бліндажі або в машині на сідушку покласти. Це просто такі домашні килимки, в'язані таким великим гачком. Ну, нічого, нічого такого ніби видатного немає, але людині дев'яносто років, вона купує на секонді речі, пере їх, ріже на ці смужечки, ідеально красиві робить ці килимки. Ну, ну, ну золото, а не людина. Дякую їй. В неї немає інших можливостей, але вона хоче бути корисною. Кожна людина, зараз я кажу, там, за винятком цього невеличкого відсотка якогось, у нас кожен українець волонтер. Але чи, чи будуть вони всі номінантами і тим паче лауреатами? Ну, звісно, ні, бо в двадцяти п'яти номінаціях може бути там один, ну, в крайньому разі, два переможці. Але, ну, це, це не дискримінація, ні, ні в якому разі. Просто на даному етапі от саме ця людина виділена за якісь заслуги, чи саме ця організація. І, і, і ця організація сама е, прописує, да, там, свої об'єми благодійної допомоги, роботу, яку вона зробила. Ну, до речі, це мож, можуть бути якісь унікальні роботи, бо, приміром, мій стиліст і арт-директор, який працює з територією А, він е, займався ексгумацією. Розумієте, людина, яка вчора робила зачіски, фешн для подіумів, для телевізійних шоу, в момент, коли нікому було цим займатися, займалася ексгумацією на Київщині. А чи варта ця людина відзнаки і його організація, яка цим займалася? Звісно, так. Чи захочуть вони про це говорити публічно? Я не знаю. Тому тут іще людина сама для себе повинна вирішити, чи вона хоче про це говорити публічно. Чи, ну, ми не можемо нікого примушувати це робити, але запрошуємо, закликаємо, будемо раді, будемо вдячні за те, що вони прийдуть. І, ну, для мене ще теж особлива така радість, що прийняли рішення ми, що цього року ми зустрічаємося не онлайн, як було кілька років поспіль, а все ж таки хочемо провести офлайн зустріч і не передавати нагороди, а вручити безпосередньо тим людям, які зможуть приїхати. І такі зустрічі дуже цінні, бо вони дуже наснажують, вони всім дають сили, всім дають, ну, такого натхнення, коли люди зустрічаються, обмінюються досвідом, розповідають, хто що зміг зробити і яким чином один одному ми можемо бути корисними. Тому такі, ну, для мене ця церемонія – це не просто церемонія, щоб вручити нагороди, це зустріч однодумців, яке, ну, вкрай важливе для всіх нас.
Пані Анжеліко, а у скільки етапів проходить конкурс безпосередньо? Який етап наразі? Я пам'ятаю, що ви казали, що, наприклад, заявку можна ще подавати і наразі, і то може тривати до кінця квітня, фактично.
Так.
Тобто кожен, хто вважає, що гідний, наприклад, тієї чи іншої номінації, або кожен, хто вважає гідного когось, а той соромиться і точно себе не подасть, може ще подати цю заявку. Скільки загалом етапів є у конкурсі і як, як ви вважаєте, який з них все ж таки от найважчий?
Перший етап – це оголошення конкурсу, коли ще раз перевіряються всі номінації цьогорічні, там відкориговується, можливо, дещо, бо деколи щось у нас змінюється. Потім прийом заявок. Зрештою, до, до першого травня будуть приймати заявки і до першого червня будуть розглядати заявки. Ну, на розгляд заявок найскладніше, тому що потрібно прочитати, потрібно вникнути, потрібно не пропустити важливого, потрібно ем, кожному належну ем, увагу приділити і е, якимось чином висловити свою вдячність людям, які роблять гарні справи для нашої країни. Ну і останній, найприємніший етап – це церемонія нагородження, чи вона онлайн, чи офлайн. Вона взагалі завжди це найприємніший етап, тому що всі приходять гарно вбрані, з гарним настроєм, з своїми ідеями, які іноді виголошуються прямо на сцені. Приходять артисти, благодійники, яких теж ми відзначаємо, які завжди співають якісь особливі пісні. Тож я люблю останній, <laughs> останній етап конкурсу. І, ну, ще перед цим останнім чудовим етапом, про який ми говорили, коли вже журі підбиває підсумки, є ще таке загальне обговорення оргкомітету і наглядової ради коли ми дивимося, і, ну, наприклад, нам здається, що хтось, когось упустили, хтось за цей період, поки розглядали заявки вже надані, зробив щось, ну, щось важливе для країни. Ну, і, і, і ще ж є у нас народний, народний благодійник, коли до останнього моменту ми самі не знаємо, хто буде переможцем, тому що люди голосують, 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 і вже перед самою церемонією зупиняється цей лічильник голосів, і ми дізнаємося, хто стає народним благодійником.
Пані Анжеліко, якщо заявки можна подавати до першого травня, я розумію, що далі буде, певно, що один з найважчих етапів опрацювання цих заявок, так? От, і скажіть, будь ласка, хто ці люди, які от потім от передивляються всі ці заявки, вивчають тонкощі, вивчають деталі?
У мене пише телефон, що погане підключення.
Пані Анжеліко, чуєте наразі нас?
А, тож я вас не чую.
Наразі пробуємо, певно, що відновити зв'язок з пані Анжелікою. Нагадаю, що з нами відеозв'язком Анжеліка Рудницька, голова наглядової ради національного конкурсу «Благодійна Україна двадцять двадцять два». І з пані Анжелікою ми говоримо безпосередньо про національний конкурс «Благодійна Україна двадцять двадцять два». Нагадаю, що цього року конкурс проводиться не вперше, це вже шістнадцятий конкурс, і його девіз цього року – це «Благодійна Україна», саме благодійність на захисті України. І заявки ще можна подавати, як казала пані Анжеліка, наразі триває все ж таки, до прикладу, подача заявок. Це можна робити, включаючи до тридцятого квітня, тобто ще є час, можна надсилати заявки. Це може робити, до прикладу, як і благодійник, організація, малий, великий та середній бізнес. Разом з тим, якщо, до прикладу, у вас є рідні, друзі або знайомі, які також активні волонтери, які допомагають нашим Збройним силам наблизити День української перемоги, то ви також можете надсилати заявку замість них. Пані Анжеліко, і власне я розумію, що до першого травня можна подавати заявки, а певно далі такий найважчий етап для тих людей безпосередньо, які от розглядають кожну заявку, які от дивляться у деталі, які бояться пропустити будь-яку дрібницю, щоб чесно насправді все було. Хто ці люди, розкажіть, будь ласка, і які є критерії відбору, до прикладу, цих заявок? Чи треба якісь відео підкріплення своєї роботи? Що от загалом вітається? Що от може полегшити вам роботу?
Не є журі конкурсу, <laughs> я, я в наглядовій раді, але це громадські діячі, відомі люди із медіа, із мистецтва, із бізнесу, з громадського сектору, тобто люди, які очолюють благодійні фонди великі, які просто небайдужі люди. Тобто, ну, тобто є вже такий кістяк, який утворений за багато років, і всі, всі трудяться. Є Люди, які координують цей процес, вони нічого не пропускають, вони знають, вони фіксують кількість заяв, ну, вони, власне, зареєстровані на сайті, але, ну, в принципі, все відкрито достатньо. Зараз, ну, ми живемо в епоху діджиталізації, це не те, що там папірці, які можна сховати, якщо щось загубилося, можна побачити, якщо виникають якісь питання, можна зайти на сайти чи на соціальні, на соціальні мережі, в акаунти цих організацій чи людей, які подали свої заявки, і уточнити, чи правда ця людина займається. Ну, ви ж розумієте, що зараз важко, ми, ми знаходимо деколи таку інформацію, що ого-го, але а тут це, це відкрита інформація, тут немає ніяких таємниць, секретів. Є ще один етап, про який ми не, ви не розповіли. Ми з вами поговорили про всеукраїнський конкурс благодійний, але ще є регіональні конкурси. І регіональні конкурси – це теж таки велика підтримка для загальноукраїнського конкурсу, тому що на рівні областей теж визначають переможців. І е, ті люди, які, ну, можливо, не масштабували свою діяльність на всю Україну, вони отримують е, такі ж відзнаки, вони нічим не краще, ні гірші, але вони отримують на своїх регіональних конкурсах. Тож е, закликаю організації, які хочуть, наприклад, долучитися і провести в Хмельницькому, чи в Рівному, чи в Ужгороді, чи в будь-якому іншому місті, в якому дозволяє обстановка так, воєнної України провести такий конкурс, давайте, давайте проводити. Зараз ми повинні об'єднувати свої зусилля і не тільки заради того, щоб провести конкурс, а щоб, ще раз кажу, подякувати тим людям, які підставляють свої плече там, де найбільше це плече потрібне. Це дуже важливо для усіх нас, і це на те найменше, що ми можемо один одному зробити. Це подякувати, подивитись один одному в очі, підтримати одне одного і наснажити на продовження боротьби, бо наша головна мета не підсумки конкурсу «Благодійна Україна», а перемога. А до перемоги шлях довгий, це не коротко, коротка дистанція, це марафон, який триває вже дев'ять років, і нам треба набиратися сили і працювати заради перемоги і заради того, щоб українці жили на своїй землі вільно і щасливо.
Пані Анжеліко, і власне, знаєте, от якщо говорити про дев'ять років, так згадалося, просто Починаючи з двадцять другого, з часу повномасштабного вторгнення, ви от говорили і про бабусю, яка, до прикладу, ці килимочки такі вив'язує з турботою про Збройні Сили України, і про людей, які фактично чи то мікрофон, чи то, до прикладу, ножиці, чи щось інше замінили на зброю, або замінили на щось, що фактично от все ж таки наближує нас до того дня, якого ми всі чекаємо вже от скільки часу. І знаєте, от якщо брати із двадцять другого року, ще одне унікальне явище з'явилося в Україні – це дитяче волонтерство. Мені здається, що світ такого не бачив. От коли діти продавали черешні, лимонад продавали, свої іграшки, плели браслети, продавали, блокпости влаштовували, збирали кошти і відправляли то на потреби Збройних сил України.
Так.
Маленьких волонтерів, для них є якась особлива номінація?
У нас були маленькі волонтери і раніше, тобто просто вони про них так Україна, можливо, не знала, але вони були в нас і раніше. І я сподіваюся, що цього року вони також будуть, бо ну, діти, наші діти прекрасні. І, і це так само чудовий приклад е, такої стійкості, незламності і вміння е, використовувати свою енергію, свій е, ресурс такий внутрішній, внутрішню силу. Ну і, і, і оця мімішність, <laughs> розумієте, від того, що це ж дитина. Там діти продавали і свої е, картини, і свої е, якісь вироби хендмейд. І, і, Боже, скільки діти всього робили, неймовірно. Я дружу тут з школою, яка поруч зі мною знаходиться в Києві, і постійно ця школа теж робить якісь благодійні речі і разом зі мною передає, ну, нашим волонтерам фронтовим, які везуть і окопні свічки, і солодощі, <laughs> якими діляться діти, і грошима, і шкарпетки плетуть. Не знаю, мами, можливо, чи бабусі їхні, але діти передають це школа. І це завжди дуже зворушує, і, звісно, ми не можемо обділити увагою нашу прекрасну частину нашого суспільства і, власне, наше майбутнє, заради якого ми відстоюємо свою країну.
Пані Анжеліко, дякую вам за хорошу розмову.
Дякую вам.
Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Нагадаю, що з нами відеозв'язком була Анжеліка Рудницька, голова наглядової ради національного конкурсу «Благодійна Україна двадцять двадцять два».